Сьогодні міський палац культури став місцем смутку, сліз та горя для всіх присутніх, адже у Кременчуці провели в останню путь воїна Олександра Чопового.
Народився і проживав у місті Кременчук, навчався у загальноосвітній школі номер сімнадцять, закінчив Кременчуцький інститут Дніпропетровського університету економіки та права. Працював в комп'ютерній академії «Шах» міста Дніпро. Неодружений, дітей не мав, але залишились мати й батько. Призваний на військову службу сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду стрілець номер обслуги аеромобільного відділення. Мав статус учасника бойових дій.
На жаль, виконуючи бойове завдання у Луганській області, воїн отримав важкі поранення. Він до останнього боровся за своє життя. Однак вісімнадцятого серпня від отриманих травм герой відійшов у вічність у головному військовому клінічному госпіталі Києва.
Останню неділю ми вже були разом на одній позиції. Я точно можу сказати, що це була мужня людина, це була смілива людина, рішуча людина. Тільки гарні спогади про нього. Я дуже вдячний йому, що він мене прикрив. Після поранення, коли це сталося з ним, він настільки мужньо тримався. Мені здається, мені більше страшно було, що далі буде. Йому не було страшно.
Попрощатися з воїном прийшло багато людей, адже Олександр Чоповий був світлою людиною, до якої тягнулися інші.
У нас є невелика спільнота настольних ігор, він був її активною частиною. Ми часто збиралися грати в настолки, веселитися. Він сам по собі був веселою людиною, любив пригоди, розваги, сам намагався створювати власні історії. Тому це доволі тяжка втрата як для нашої спільноти, так і для громади в цілому. Я бачив його буквально декілька місяців тому, як він приїжджав сюди після чергового поранення. Він був бадьорим і знову ж таки веселим, це його притаманна риса, він завжди таким залишався. Таким і запам'ятається нам.
Поховали героя на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна і світла пам'ять Олександру Чоповому. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.